Друзі, всім привіт! Ви на каналі People. Сьогодні у нас бренд iMow. Мене звуть Олексій. Сьогодні ми розпаковуємо новинку. Друга генерація робота Cell PT 4G Kit. Та є робот. Уже 5 мегапікселів, а не 3. Є сонячна панелька в комплекті. Це все на акумуляторі і на 4G зв'язку. Погнали! Отже, а, щось цікавого. По-перше, тут написано 4G і Wi-Fi. Відповідно, в цій камері вже є можливість не тільки 4G, а й Wi-Fi зв'язок організовувати. Наприклад, якщо все-таки Wi-Fi у вас є, але немає м -м, можливості підключити камеру на дротовий якийсь тип живлення, відповідно, вона буде собі працювати автономно, але на Wi-Fi зв'язку. І, по-друге, тут є такий прикол IOV. Always on video. Далі розкажу, що це таке. По основних фічах робоча температура від мінус 10 до плюс 45, як я вже сказав, вже поєднання 4G і Wi-Fi. Вона е, має може, е, повертатися, нахилятися, тобто повний огляд, можливість покрутити головою. Е, значить, детекція людини на дистанції до 25 метрів, захист, клас захисту IP 66 і е, тут іде... Поєднання декількох типів підсвітки, видима, інфрачервона. це все далі побачимо. Давайте розпаковувати. Ось така добротна коробочка. Тут у нас купа документації, покладу її отак, щоб не полетіло. Далі в нас йде сонячна панелька. Це у нас стара добра FRS 14 Type-C з е, вихідною потужністю 5 Вт. Тобто, в, вона може генерувати 5 Вт е, потужності для того, щоб заряджати. Слово потужність у нас в нашій країні тепер дуже популярне, як ви можете помітити. Так, прикручується на ось таку ногу, і у нас є ну такий нефіговий шнурочок. Я навіть не знаю, скільки це метрів. Мабуть, метра три. Це поки покладемо ось таким чином. Кронштейн камери. Це у нас нога та, на яку ми будемо прикручувати саму панельку. Це ми зробимо пізніше. Далі у нас іде ще один кабель Type-C. Це для того, щоб якщо ви камеру захочете зарядити від е, мережі зарядити акумулятор, ви зможете її зарядити. Монтажний комплект до стіни, до стелі, як захочете, тому що у нас кронштейн можна і е, до стіни. Да? Тобто стіна або стеля, або ну, в куточок. І, власне, сама камера. Це в нас е, фактично той же самий корпус. Ви бачили його вже в попередній моделі. Посилання на огляд попередньої моделі також буде. Е, значить, Кнопка клавіша швидкого монтажу, тому що це все монтажиться максимально швидко і максимально швидко так само знімається. Е, кнопка під. Тут, скажімо так, під такою як пробкою: тут у нас клавіша увімкнення. Тут же у нас є USB для живлення, і на самій голові отут є лючок, під яким можна ввити наносім-карту і MicroSD картку пам'яті. Відповідно, вся ця історія містить єдине, що вже від, на відміну від попередньої моделі не 15, а 10 тисяч годин акумулятор, але це вже не 3, а 5 мігапікселів. І відповідно, ось тут є наліпки, що всередині батарея не розбирати, не пошкоджувати, не кидати у вогонь все для вашого ж е блага. Значить. Е Звукова світлова сигналізація, мікрофон, подвійний зв'язок двосторонній. верніше. Е, зараз ми це все замонтажимо, поставимо і подивимося, як вона себе почуває. Картку пам'яті, верніше, картку сім карту, Під все це діло ми закупили. Тобто, зараз у нас буде проінстальована повністю автономна система, яка буде живитися суто від акумулятору і сонячного світла, і працювати суто на мобільній е, мережі. При чому хочу звернути вашу увагу раніше. Кранштейни ну, були просто там отвори і так далі. Дивіться, зроблена виштамповочка з додатковими отворами, написано хуп. Е, відповідно, це якраз зроблено для того, що якщо ви хочете камеру поставити, ну таку врімянку зробити, тобто на, на якихось хамутах і так далі, завжди ж пам'ятаєте, була проблема, що ви протягували хамути через ці отвори, і ви не могли потім нормально защокнути, бо е, хамут виступав. А тут виходить отака виштамповка. І зараз, якщо я притягну. До конструкції на просто на стяжках воно не буде заважати, тому що це спеціальні буде такі е, отвори, через які саме для протяжки е, врімянки Це мало в кого такі є, а це, це вже тут продумано це дуже прикольно. Друзі, ще зверніть увагу, ось ця комплектна сонячна панелька. Кабель, який тут ну не менше трьох метрів, точно він е одразу до неї під'єднаний. Ми зараз її проінсталюємо і зверніть увагу: ось тут є е на коннекторі спеціальна юбка, для того, щоб коли я цю панель підключу до камери, щоб було, скажімо так, ізольоване з'єднання, щоб через USB Type-C не потрапляла волога. І це спеціально продумане. Тобто, якщо я зараз зніму кришечку, то вона зайде туди, як, фактично як пробка, прям буде відчуватися, що вона як вакуумне таке, скажімо, з'єднання. Дивіться, сонячну панельку можна винести на дах, можна винести е, на. Як зараз в даному випадку, на конструкцію забору можна винести банально на дерево, можна її тимчасово поставити десь на високу мачту, на стовпа. Можна поставити це на високу будівлю, якщо це в нас іде, наприклад, якась новобудова. Тобто будь-яка висока точка, де буде максимально сонячного світла, можна винести. Трошечки подалі від камери цю історію, і вона буде додатково її живити. І, до речі, кажучи, от ми зараз підключили, я тримаю її в руках. Якщо я зайду зараз на камеру, зайду в налаштування. То ви побачите, що на е іконці акумулятора, де 57%, з'явилася ДОП-іконечка з сонячною панелькою. Відповідно, у нас є е індикація того, що йде заряд. Рівень заряду акумулятора зараз 57%, але ви бачите, що йде. Робота сонячної батареї, і ви можете прямо через додаток бачити е, кількість разів статистику по акумулятору, статистику до тенденції е, по сонячному е, по заряду на сонячних акумуляторах, на сонячній панелі, верніше акумулятора. І таким чином ви можете це гнучко відслідковувати. Зараз будемо ставити і будемо залишати її в роботу. Друзі, ну дивіться, це зараз в якості тимчасового рішення. Все, залишаємо таким чином. Сонця, в принципі, бо тут зверху нема куди вже пристібнути. Я так на стяжку її закріпив. Нага тут зажимається. Все, протянули кабель, все є, все окей, все нормально. Значить, будемо дивитися, як камера себе показує, як вона відпрацьовує, як вона в принципі, живе під навантаженням. І, відповідно, після цього ми зможемо вже резюмувати. Одне скажу точно, це дуже круте рішення в якості тимчасових якихось мір, в якості постійних мір безпеки там, де немає жодних, скажімо так, рішень, окрім мобільного зв'язку, да і, власне сонячного світла. Це віддалені будівництва, агросектор. Це може бути якісь будиночки за які ви там лишаєте на довгий час, наприклад. Це може бути сільгосгосподарство, коли, наприклад, випасають худобу, і треба, там, наприклад, дивитися, як вона випасається десь в далечині в полях. Віддалені, наприклад, ремонтні якісь роботи, об'єкти, скажімо так, в складній місцевості, гірська місцевість, острови, можливо, там, річкові, прибережна зона, наприклад, пляжі, де треба знову такі це кафешки, малий бізнес, тимчасове Щось відповідно там, де ну немає у вас комунікації, чудове рішення. інсталюється, налаштовується досить швидко, і, скажімо так, навіть в якийсь момент не потрібно мати якогось спецдосвіду. За великим рахунком, воно все, от навіть як я зараз, на стяжках ставиться, воно все досить прикольно швидко і гуманно по відношенню до користувача, навіть недосвідченого. Отже, друзі, ми проставили камеру IMO з сонячною панелькою. Це наш Cell PT 4G Kit 2 5 мегапіксельний на сонячній панелі, на акумуляторі, на сим-карті. Зараз працює. Заходимо в додаток і провалюємося на саму камеру. Значить, іде активація пристрою. Значить, по-перше, у нас в, на головній консолі є режим приватності. Коли ми вмикаємо режим приватності, камера там голову опускає да, і відповідно або відвертається. Е, далі можна включати сирену, можна примусово включати е, видиме світло на 10 секунд. Роздільною здатністю можна керувати звідси: 3К2К 720p. Робочий режим. Робочий режим: ось тут той самий IOV. Значить, режим, який дозволяє записувати з меншою частотою кадрів, коли не спрацьовують тривоги. Тобто Те, що я е казав. Тобто, камера фактично вона е може робити е з певним інтервалом тут скріншоти, можна налаштувати, як вони роблять. Тривалість запису по спрацюванню, і інтервал виявлення. тобто е Можна поставити, з якою частотою камера додатково своїм е, алгоритмом сканує е, зону. Але при цьому, коли у вас увімкнений режим AOV, е, це означає, що у вас фактично камера, коли немає спрацювань, вона пише з частотою 1 кадр на секунду. Коли йде спрацювання, йде детекція руху. Відповідно, вона підвищує кадрову швидкість до 15%. Кадрів в секунду записує ось тим тривалість запису, яку ви тут виставляєте. І далі у вас фактично, потім, коли закінчується сама подія, у вас знову стає один кадр на секунду. Таким чином, фактично, у вас іде постійний запис, а не уривками, що для багатьох дуже важливо, але при цьому у вас дуже сильно економиться заряд батареї. Що в цій камері важливо, тому що вона йде як енергонезалежна. Е, Налаштування е, ось, по-перше, автоматичний режим енергозбереження. Якщо ми ввімкнемо, камера, ну скажімо так, буде е, додатково. Запускатися, так, якщо певний рівень там, допуск... заряд іде, верніше у нас іде зниження заряду до певного режиму, після якого камера буде автоматично вимикатися і по суті вмикатися тільки по нашому запиту. Далі, значить, це у нас швидкий, швидкий перелік подій, а там виявлення людину було. Давайте подивимося, Чи, мабуть, зараз нічого не буде. Нема записів, тому що ми карточку пам'яті туди не поставили. Е, відтворення, на да, це власне, записи, якби вони були тут. І якщо ми провалимося сюди, значить дивіться: по-перше, це в нас деталі нашого е, пристрою. Далі е, батарея. У нас е, тут рівень, тобто можете бачити, ми вчора це Ми вчора встановлювалася. Ми сьогодні вже якби розповідаємо про цю камеру. Вона пропрацювала вчорашній вечір, ніч і сьогодні. Вже вважайте там, вже пропрацювала майже півдня 85% заряду батареї. Є тому, що зараз сонячно. Добрий сигнал. Налаштування виявлення є автотрекінг, є виявлення людей. Можна поставити, щоб рамочкою виділялася людина. Чутливість, висока, середня, низька. Там можна налаштовувати зону активності, режим виявлення можна налаштовувати. потім Налаштування повідомлень та пуши, які ви будете активовувати собі. Далі звукова світлова сигналізація. А я вам вмикав, ви бачили там і звук, і червоно синя проблисковий маячок, і е видиме світло є. Е Плюс. Дивіться, по акумулятору дуже прикольно. По-перше, зараз іконка, що йде заряджання від сонячної батареї. Далі, у нас є статистика по роботі акумулятора. Бачите, у нас є статистика, що від акумулятора на рівні 60% вчора, сьогодні, 19, вчора, 18%, вона пропрацювала. Там певну кількість часу. Давайте наведемо. 61% був. І е, за останні 30 днів є. І та ж саме сонячна батарея. Не здивіться, за останні 7 днів ось скільки було е, 18.06, скільки було поглинуто -годин, да, використано через сонячну панельку. І За останні 30 днів так само. І ось дивіться, використання акумулятора за активністю. 18 го числа було пробудження. 61 раз пробудження пристрою, з яких 60 разів це було пробудження по виявленню е, людини. Тобто за останні 7 днів у вас ось така статистика є, що дає вам змогу, е, скажімо так, оцінити, наскільки часто у вас йдуть ці спрацювання, тому що кожен раз, куди ви поставите в кожному новому місці таку камеру, це кожен раз нова інсталяція, десь людей більше, десь менше, десь е, світла більше, десь менше. Відповідно, ви можете оцінити, наскільки підходить вам така камера в ваших умовах. Далі, налаштування перегляду. Ну, скажімо так, це зовнішній вигляд, як воно там буде у вас виглядати. Режим приватності, нічне бачення. Нічне бачення тут є смарт-нічне. Це коли пам'ятаєте Smart смарт-дуалайт, по суті, під час події вимикається інфрачервоне, вмикається видима підсвітка. Іде екшн, потім переходить назад. Тільки інфрачервоне, і зараз було вимкнене. Давайте повернемо назад в інфрачервоне і е, дальність е, це, скажімо так, інтенсивність підсвітки ви можете регулювати е, мережа. Зараз у нас 4G, можна підключати до Wi-Fi. І бачите, окремий перемикач, дозволити перемикання мережі. Тобто, фактично, ви 4G картку, якщо у вас є Wi-Fi на території, і ви цю камеру зачепили за Wi-Fi, ви можете дозволити цій камері перемикатись автоматично на 4G зв'язок і назад. І 4G карта може бути використана не як основний, а як резервний канал зв'язку. Тобто, якщо у вас навіть на Території є Wi-Fi, все окей, все нормально, камера працює, але, наприклад, вимкнулось світло, щось сталося з провайдером, 4G зв'язок у вас буде як резервний. Ось у нас зараз воно увімкнене за замовчуванням. Ну і все інше там більше це вже там, світодіод можна вимкнути, відлік режиму сну, там мікрофон вмикати, вимикати. Шифрування, часовий пояс можна перезапустити пристрій, це все стандартне, те, що ви звикли бачити. І зараз маленьке відео буде про те, як ця камера показує в ЧБ на території там, де ми її вчора встановили. Досить прикольна контрастна ЧБ-картинка, яка в принципі очікується від такої камери. По керуванню, ось наше керування, ось дивіться, 5 мегапікселів дає нам чудову деталізацію. Ось там написи, стоять машини, номери можна почитати. Ось Там різні машини також стоять, можна там понаближувати. Ну, зрозуміло, що це фіксований об'єктив. Відповідно, можна, скажімо так, мати собі ось таку керовану роботизовану автономну точку, яка буде вам закривати якусь вашу територію. Друзі, власне, що хочеться сказати, що це дуже прикольна штука, компактна, доступна, повністю комплектна для використання прямо з коробки. Єдине, що вам треба, це докупити сюди 4G-картку. ну, На всяк випадок вимкнути на ній пін-код, Це не складно взагалі. Активувати, поставити сюди всередину. Можна поставити мікро sd карту, щоб писати архів. Це все може працювати з Хмарою, це може працювати з Wi-Fi, якщо треба. Дуже прикольно. В будь-який момент часу, в будь-якому місці ви берете, ставите цю штуку, запускаєте однією кнопкою, і все це починає працювати і вже підключено на телефон. Дякую, що переглядали даний ролик. У нас під цим відео будуть посилання на всі наші соцмережі. Ставте лайки, пишіть коментарі, замовляйте. На сайті вже продукт є. Всім па-па, всіх обійняв!